Доброго дня всім і мої найщиріші вітання. Сьогодні в нас страва буде така, як ви бачите, в мене ошийок. Такий гарний, гарний кусочок, такий свіженький. Тут десь кіло 300 ошийка, і ми будемо з нього робити ведмежу лапу. Страва дуже смачна. Це трішки, знаєте, як кажуть, пооригінальнічаємо, зробимо щось інше, ніж класичні стейки, але це буде дуже смачно і красиво. Справа в тому, що коли я працювала на ярмарках з м'ясними виробами, ну, ми продавали, і у нас ми продавали дійсно цю страву, розліталась на ура. А чому її не приготувати в домашніх умовах? От ми й будемо. Перше, що ми робимо, дивіться, у мене ось отаких три гриба. Великі гриби, не треба брати маленькі, треба брати більшенькі. І вам потрібно їх порізати на отакі ось слайси. Слайси не тоненькі, такі, як у магазині, тому що ми будемо закладати їх туди всередину. Значить, крім цього, у нас ось є абрикоса сушена і чорнослив. Потім ще сіль, спеції, все. Ну, єдине, що, щоб нам приготувати, потрібно порізати оці гриби, включити духовку, і далі немає нічого абсолютно складного із того, що нам потрібно готувати. Поїхали! Тепер міняємо місцями. Гриби ставимо сюди наперед, щоб вони нам не мішали. Подивлюся, вам добре видно. З чого починаємо? Це отака ось нитка, спеціальна кулінарна нитка, де треба нам буде розібратися із цим м'язком. Немає такої, купіть собі, чи, знаєте, як кажуть, десятка нитка можна теж по розміру. Ну, десь 4 ниточки, бо нам потрібно буде зв'язувати. Так, це я була в Ашані, купила отаку нитку. Краса, звісно, я вже давно хотіла її купити. Ще одне. Якщо немає цієї нитки, я думаю, що майже у кожної хазяйки є дома рука для запікання. З нього можна прекрасно вирізати. Так, оце ми зараз розкладаємо. З нього можна прекрасно вирізати теж. Вони там не такі широченькі полоски, вони теж у нас не розлізуться, не розповзуться. Так, кладемо І тоді порівняємо. Раз, два, три, чотири. По довжині вам який треба, такий і буде кусок м'яса. Більший, менший, я вам просто зараз показую сам процес того, як це воно робиться. Все інше вже на більшому куску. В кого більша, в кого менша сім'я, все буде добре. Дивіться, розложили. Далі що ми робимо? Ми робимо надрізи. Один до середини. Я ошийок вибирала, дивіться, бачите, який гарний м'ясний. Потім ще один, отак. І потім ще один, отак збоку. Я думаю, вам видно. Ще один на цю сторону, щоб вони були. Основа тримається кучки, а, ну, бачите, я не лівша. А все інше нам потрібні отакі ось, бачите, полоски, полоски, полоски. І тепер ми сюди трішки підсолимо серединку. Щас покажу. Так, раз, раз, щоб воно просоліло. Страва робиться дуже швидко, кажу вам точно, але ж дуже смачно. Вона колись запікається у духовці. Це така страва, знаєте, як у нас кажуть, хоч губами їж. Так, сіль на перше цей зробили. І тепер сюди, дивіться, самий нижній я викладаю гриби. Раз, і ще один, два. І до грибів, отак, дивіться, чорнослив. А ну, хоч гляну, чи видно вам, чи не видно. Я думаю, ну, там далі я буду показувати, вас буде видно. Чорнослив і абрикоски. Курага, курага. Тепер знову, дивіться, можна ніжку отак ось заправляєте. Раз, два. Чорнослив, курага. Немає різниці, в якому порядку. Тут головне, що так теж трішки розплескать. Головне, щоб у нас получилося так, як нам хочеться. А воно получиться, я вам обіцяю. Так. Сюди так само гриб. Так. І оцю всю процедуру ми робимо Бачите, як гарно. Ой, гарна штучка буде. Наступний. Бачите, воно між собою зв'яжеться, зіжметься, і воно все закриється. Зараз буду, щоб не затримувати ваш час, закривати далі. Зав'язуємо. Отак ось, дивіться. І гарно-гарно стягуємо. Оці краї хай будуть, вам тоді буде видно, як його розрізати. Є. О, де великі там краї, можна пообрізати оці хвости, бо ви ж його не впіймаєте, все рівно ви його будете вирізати, викидати. Так ось. Так, отак, бачите, одною кучкою воно тримається. А тепер готуємо для нього, як кажуть, ложе місце. І потрібна на нього зверху змазка, щоб воно не пригоріло це м'ясо, тому що воно буде не накрите, воно буде просто тушитися в духовці. Підготовлене деко не кладемо ні бумаги, ні фольги, нічого. Змажте, якщо воно... У мене це і з антипригарним покриттям, але я на всякий випадок змазала, тому що нам потрібно, щоб воно і дно наше теж запікалося. Кладу сюди, відсуваю, ця доска мені не треба, і робимо змазку для нашого м'яса. Це у нас тут 80 мл олії. Сюди я додаю ви спеції, які любите. Я, припустимо, беру пів чайної ложки часнику. Немає такого часнику, можна звичайний свіжий часник. Третину чайної ложки перцю. І у нас ще є те, що я люблю, отака рівна ложечка паприки. Оце все, вибачте, чуть не забулася. І ще раз трішки солі. Третину, от дивіться, солі. Це все ми перемішуємо.
Звичайно, якщо буде видавлений часник, то він буде такими кусочками, а так все стало однорідним. Ну і тепер, щас, секунду, прийму цю. І тепер ми оце все прямо гарно змазуємо. Все, абсолютно весь верх. Отак спеціями. Ну, я ж кажу, в цей час ви включили свою духовку. Так, тут теж ось. Чому поки пропечеться, то нам не потрібно, щоб верх у нас геть, можна сказати, згорів. Олія в мене рафінована, без ароматів, тому що нам треба, щоб аромат дала свинина. Отак потрошку затікає туди. Гриби гарно потягнуть на себе жирок. Хто любить сухе м'ясо, робіть з балика, з карбоната. Балик, звичайно, то буде, але він буде, ну, м'ясо буде сухувате, тому що на себе все візьме. А от ошийок, це, звісно, звичайно. Так, все ми помазали, краса. І ставимо в духовку приблизно від 30 до 40 хвилин. Дивіться по тому, як у вас буде пекти духовка, щоб верх у нас узявся вже такою, знаєте, от, уже, щоб було видно, що аж гарно підпечене. Тоді вже буде готово. Ставимо в духовку. Як бачите, результат нашої роботи. Отак воно запеклося все. Нехай трішки вихолоне. Зараз, оце в мене запікалося, тому що товстий такий ошийок, запікалося 40 хвилин. Буду трішки охолоне, тоді розріжу і покажу, яке воно в розрізі. Чекаємо трошки, поки захолоне. Зараз я вам покажу. Воно вже ніби вихолонуло. Зараз отак розріжу, не хочу, ще не зовсім вихолонуло, але ох, яке ж соковите. Ніж.
Ой, краса! Краса, яка соковите, яке м'ясо. А аромати ви можете тільки уявити. Ріжеться прекрасно, як бачите, не розсипається. Можна різати на скибочки, ложите кожному в тарілку. І, як бачите, воно дійсно нагадує ведмежу лапу. Така велика ведмежа лапа. Ну, точніше, не лапа, а відбиток. Ну, як би там не було, а отаку страву ми маємо на даний момент. Це, я так думаю, буде улюблена, одна із улюблених ваших страв. Приготуйте не так, як завжди, не так, як класично, там нажарили, натушкували. Це трішки невелика морока, але результат вас здивує. Спасибі вам, що ви зі мною. Дякую всім. Мені це дуже-дуже приємно. Ну що ж, до скорої зустрічі. СМАКУЙТЕ НА ЗДОРОВ'Я!